Дивіться, почав грати в декілька іграшок, схожих до notcoin, того показую їх і вам. Всі ці іграшки без вкладень або з мінімальними вкладеннями. І є надія, що тут буде якийсь дроп, як і в notcoin. Notcoin, в принципі, ще навіть не вийшов на біржі, але от вже вчора 10 мільйонів натапаних монет можна було продати за $50. Дивіться, щоб правильно все, скажімо так, розставити по полочкам, я хочу сказати, що я не то, що вас якось агітую витрачати на це час. Я просто показую те, що я зараз сам роблю. Бо ризик того, що ви витратите час і нічого не буде, є. Я в свій час дуже багато різних проєктів пробував, і в мене там нічого не вийшло. Хто пам'ятає мій колишній телеграм-канал, той пам'ятає. Так, були проекти, які там щось дали, але в принципі більшість не дала нічого. Ну і ще такий ризик, мабуть, стандартний для роботи з якимись проектами, це те, що проект можуть зламати. Тому бажано робити новий гаманець, якщо підключаєте його до якоїсь гри, і не тримати там великих коштів. Отож, перша гра – це MemeFi. Реєструємося, потрапляємо в отакий от бот. Суть гри – знищувати цих монстрів, чи хто вони там такі, заробляти монети і апати level. Тут тапаємо, тут показує кількість життів цього монстра, тут показує кількість нашої енергії. Коли енергія закінчується, то ми закриваємо бот, чекаємо, поки вона відновиться, і тапаємо знову. Є кнопка Invite, є лідерборд, який ще поки в розробці, і є Boosters. В бустерсах 3 рази на день можемо посилювати свої удари, монстр буде швидше знищуватись, і 3 рази на день можемо моментально перезаряджати свою енергію. Ще можемо прокачати запас енергії, силу удару та швидкість відновлення. Автобота тут поки що нема. Думаю, щоб щось отримати з цього проекту, треба натапати якнайбільше монет і дійти до останнього рівня. Бот працює гарно, як і notcoin, питань тут нема, але потребує досить багато вашого часу, хоча б разів 10 на день треба тапати, щоб хоч якось там розкрутитись. Другий проект – це Catizen. Це типу така гра, де ми володіємо такими кафе, де люди приходять гладити котиків і типу нам за це платять. Час від часу нападають нові котики, їх треба об'єднувати і таким чином підвищувати рівень. Об'єднали два кота першого рівня, отримали кота другого рівня і так далі. Коли трохи пограєте, з'явиться можливість купити автобота, який сам буде об'єднувати цих котів, але коштує він доволі дорого, і цю суму треба ще назбирати. Сама гра доволі така, знаєте, захоплююча і працює, наче все окей. Далі в нас є TimeCoin, треба заходити раз в деякий час і збирати монети. В принципі, нічого складного, треба лише підключити гаманець Тон. Ще в нас є Momo AI. Треба ростити дерево, дерево буде давати ківі, а ці ківі типу колись зможемо конвертувати в монети. Про цей додаток я почув недавно, то буду по ходу розбиратись і вам буду казати. В принципі, давайте, щоб не затягувати це все, весь список проєктів і всякі там нюанси я викладу в телеграмі. Якщо будуть якісь запитання, не зможете там зареєструватись, то можете писати мені туди в коменти. Ну і по стандарту зараз вам кину відкриточку, там ставте лайки, підписуйтесь, діліться, щоб тут уже нарешті було 500 тисяч.